Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже смачний лимонний торт. Ніжний просочений бісквіт, вершково-сирний крем, лимонний курд створюють ідеально збалансований та освіжаючий смак. У каструлю наливаємо щойно вичавлений сік з одного чи двох лимонів. Це буде залежати від їх розміру. Всипаємо цукор приблизно половину від загальної кількості, кладемо на вогонь та нагріваємо до гарячого. Решту цукру додаємо до яєць, також додаємо цедру з одного лимона та перемішуємо вінчиком. Постійно помішуючи, вливаємо нагріту суміш, перемішуємо та вливаємо назад до каструлі. Кладемо на повільний вогонь та постійно помішуючи лопаткою варимо до загустіння. Слідкуємо, щоб маса не закипіла, інакше яйця можуть згорнутися. Далі за бажанням, щоб курд був більш гладким, масу потрібно процідити через дрібне сито. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та даємо охолонути до теплого стану. Тим часом приготуємо бісквіт. Яйця розділяємо на жовтки та білки. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо до такої хорошої піни. Не перестаючи збивати, поступово всипаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. В кінці також додам і ванільний цукор. Далі по одному вводимо жовтки та перемішуємо за допомогою міксера. До борошна я додала кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Буду поступово вводити до білкової маси та перемішувати лопаткою рухами знизу вгору. Форму для випічки застеляємо пергаментом, змащувати нічим не потрібно. Викладаємо тісто у форму та розрівнюємо. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Перші 20 хвилин не відчиняємо дверцята духовки, так як бісквіт може не піднятися. Ось такий дуже класний, високий бісквіт виходить. Далі його охолоджую та згортаю в харчову плівку. Кладу в холодильник на декілька годин. До лимонного курду додаємо масло, масло також кімнатної температури. Моя помилка була в тому, що лимонний курд був занадто холодний і масло не повністю розчинилося.
Зверху накриваємо харчовою плівкою в контакт та кладемо в холодильник для стабілізації. Роботу над цим тортом зручно розділити на 2 дні. В перший день спекти бісквіт та зробити лимонний курд, а на наступний день приготувати крем та перемастити коржі. Для крему я взяла вершки жирністю 36% та сир маскарпоне. До вершків вони повинні бути охолоджені, так само як і сир. Додаємо цукрову пудру, починаємо збивати з найменшої швидкості, поступово швидкість збільшуємо та збиваємо до утворення м'яких піків. Далі поступово додаємо сир та збиваємо недовго до поєднання. Довго не збиваємо, щоб не утворилося масло. Ще раз добре перемішуємо лопаткою та крем готовий. Для просочення я взяла гарячу кипячену воду, лимонний сік та цукор. Все змішала та охолодила. Бісквіт розрізаємо на 3 коржі, це з легкістю можна зробити, адже він є досить високий. Беремо перший корж та щедро просочуємо його. Викладаємо одну другу частину лимонного курду, зверху змащуємо кремом та накриваємо наступним коржем. Таким чином збираємо наш торт. Верх та боки торта я змастила залишками крему. Прикрашаємо торт за власними уподобаннями. Я не поливала його шоколадом, щоб не перебити ось цей лимонний смак. Готовий торт я повністю обгортаю харчовою плівкою та кладу в холодильник на цілу ніч для стабілізації. В загальному можна сказати, що торт готується нескладно, а виходить дуже смачно. Я впевнена, що такий торт приготую знову. А я вам дякую за перегляд та вдалої вам випічки!